Шановні друзі, від імені Асоціації платників податків України та себе особисто хочу привітати всіх вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Хочеться побажати вам дуже багато, але не грошей, ні везіння. Хочу побажати кожному навчитися цінувати життя і не тільки своє, а й тих, хто поруч. Цінуйте і любіть, поважайте і бережіть своїх рідних і близьких. Ми завжди думаємо, що у нас попереду дуже багато часу, але це не так. Часу ніколи не буває забагато, його навпаки не вистачає. Хапайте кожну мить свого ді- життя обома руками і міцно тримайте. Живіть повним життям, а не проживайте його. Ми покладаємо з вами багато віри та сподівань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щиро зичу, щоб зникли всі біди та сльози, щоби печаль оминала наші домівки, а натомість настав такий довгоочікуваний мир в Україні, увінчаний нашою перемогою. І я щиро сподіваюся, що всі наші мрії втіляться в життя вже в цьому році. Шановні друзі, зичу вам та вашим родинам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя. Бажаю гарного настрою і любові. Нехай у вашому житті панують гармонія та удача. Хай благодать Господня осяє кожну українську родину, щоб росли щасливими наші діти та онуки. Нехай Господь завжди допомагає і оберігає нас. Завжди ваша Людмила Герасименко.